Чи будуть на небі сім'ї? Є одні слова Ісуса Христа, які змушують замислитися над цим питанням. На перший погляд, він все говорить однозначно, але якщо подивитися на контекст і цієї історії, і всієї Біблії, то виникають певні сумніви. Ситуація там описана така. До Ісуса звернулися садукеї і, можна сказати, загадали загадку або головоломку, якою вони швидше за все допікали своїм опонентам, фарисеям. Це були дві конфесії, які мали певні розбіжності у віровченні. У той час, як фарисеї були більш консервативні у своєму вченні, наголошуючи на переданнях і законі, садукеї визнавали тільки п'ятикнижжя Мойсея і не вірили у воскресіння, вічне життя і ангелів. Хоч вони й визнавали Бога Творцем, але не вірили в те, що він якимось чином втручається в життя людини. І ось ці люди вирішили завести у глухий кут Ісуса, поставивши йому питання про одруження після Воскресіння. Історія така. Було у нас семеро братів, і перший, одружившись, помер, не маючи дітей, залишив одну дружину своєму братові. Так само другий і третій, аж до сьомого. Після всіх померла жінка. Тож котрого із семи буде вона дружиною у Воскресінні, адже всі мали її. На що Ісус їм відповів досить цікаво. І тлумачать ці слова богослови трохи по-різному. І я не претендую на істину в останній інстанції. Все, що я скажу далі, є моєю особистою думкою. Отже, Ісус відповів садукеям: «Помиляєтеся, не знаючи ані Писання, ані сили Божої». Він е, наголошує на тому, що вони не розуміють, що Бог має силу і мудрість все зробити якнайкраще навіть у найбільш заплутаних проблемах. Бог всемогутній, і Він здатен розв'язати і цю ситуацію. Крім того, Ісус апелює до Писання, тобто до Старого Завіту, який мав би відповісти на це запитання. І якщо ми почитаємо весь Старий Завіт, можна зробити висновки такі. По-перше, Бог створив сімейну пару і дав їм заповідь розмножуватися. В майбутньому, як ми знаємо, Бог планує відновити початковий план для людства. Крім того, в книзі Ісаї написано, що в Царстві Божому, Божому будуть і діти. Читаємо. Тоді вовк житиме з ягням, і леопард лежатиме з козеням, і телятко, і левеня, і віл будуть разом, а мала дитина їх водитиме. Корова і ведмедиця будуть разом пастися, а їхні дитинчата лежатимуть поруч, навіть лев разом з волом харчуватимуться соломою. Немовля буде бавитись над норою гадюки, і дитина простягне свою руку в зміїне гніздо. Тобто ми бачимо, що і у тварин, і у людей будуть з'являтися діти. Звідки вони братимуться, якщо статевих стосунків не буде?
Так говорить Писання, про яке Ісус каже, що садукеї не знають його, тому й ставлять такі запитання. Але далі Ісус каже: бо по воскресінні не одружуються і не виходять заміж, а є, мов ангели на небі. Щось не сходиться, правда? Але зверніть увагу, що дискусія тут у Ісуса з садукеями не про те, якими будуть люди і чи будуть сім'ї, а про можливість воскресіння. Цікаво, що в ангелів садукеї теж не вірять, як і у воскресіння. Іншими словами, Ісус просто ніби як підколює їх, переводячи акценти з головоломки на справжню суть запитання. Який зміст говорити про одруження після Воскресіння, якщо ви все одно не вірите у це Воскресіння? От повірите в ангелів, то й дізнаєтеся, як люди житимуть. І далі Ісус чітко їм наводить приклад з Тори про можливість Воскресіння, на що садукеям вже не було чого відповісти. До речі, щось подібне було у розмові Ісуса з Никодимом. Він запитував про одне, а Ісус йому відповідав про інше, про те, що йому насправді потрібно було почути. Садукеї запитували про одруження, а він їм відповів про Воскресіння і силу Божу. Звичайно, я не знаю, як буде після Воскресіння, і ніхто, крім Бога, не знає. Трактувати слова Ісуса про одруження буквально я не готовий, бо, враховуючи контекст історії, це буде трохи неправильно, на мою думку. В будь-якому разі, нам через це питання точно не варто переживати, адже, повторюся, Бог має силу і мудрість зробити все так, як буде краще для нас. І ми точно будемо дуже щасливими, чи у шлюбі, чи без нього, аби бути з ним у вічності.